Дайте доляр бумажний.
Маленький Віталик до свят готовий. Вивчив кілька щедрівок та колядок. Залишилося допомогти мамі прикрасити дім.
Замалював коричневим кольором так. Потім я змішав білий і синій колір і замалював оці от пагорби.
У столичному музеї Гончара традиційно перед новорічно-різдвяними святами влаштували майстер-класи «Як святкувати по-українськи».
Запряжу я півня в сані, да поїду до Оксани, дам лихо за каблуком, за каблуком лихо дам. Дам лихо за каблуком, останеться й передам.
Без кози не обійдеться жоден народний вертеп. Сьогодні майстер навчає дітвору виготовляти дерев'яні іграшки, маски та зірки.
Це наше сонце українське, восьми, восьмигранне сонце це наше, ось о. А не якісь там знову ж йолки чи щось таке. Зірка, і бажано, щоб вона крутилася. О, коли крутиться, вона ж розвеселяє, вона оживляє, вона жива, та ще й в кольорі живо все зроблено.
Уже за півгодини діти за проектом пана Івана навчилися виготовляти маски ведмедиків, чортиків, кіз та інших героїв з вертепу.
Це кінь, який буде клеїтися на палку і ходити з ним буде по різдвяних святах по хатах.
Як прикрасити святковий стіл, знає майстриня Світлана Рак. Вона навчає розпису на склі та посуді.
Золотиста фарба, от контури продається, наноситься фарба, контур або чорний, або золотавий. І заливається лаками. І виходять дуже гарні такі скляночки. Подарунок до різдвяних свят.
Є традиції і в прикрашанні ялинок. Колись на них чіпляли бублики, цукерки та різні фігурки з тіста. І гарно, і смачно. А можна обмежитись ангелами.
Можна прикрашати ялинку тільки такими ангелами. От темна ялинка і тільки білі, голубі і рожеві ангели. Вся ялинка, не треба ніяких прикрас, тільки ангели, ангели і зверху там різдвяна зоря восьмикутня.
Народні майстри радять купити до Нового року і ляльку-мотанку. Це традиційний оберіг, який зробить увесь рік щасливим для його власника.
Люди знали, що це таке, що це не просто лялька, а це оберіг. І кожна людина, знаєте, хоче мати надію.
До речі, на численних різдвяних ярмарках можна купити новорічні прикраси, дуже схожі на українські, але родом з Китаю. І навіть трохи дешевше. Ось це китайське янголя коштує сорок п'ять гривень. Та воно не має магічної сили, кажуть народні майстри, а українські ангелята з душею.
Чим сильніший майстер, чим добріший, чим світліший, чим кращий, чим старіший, має досвід життєвий, має енергію певну, і майстер вкладає свою молитву, своє хотіння, своє вміння, свій труд, намотує, і ця лялька тоді працює.
Зараз уже мало хто вірить у казку, але в новорічну ніч трапляються дива. Можливо, і ви відчуєте магічну силу українського оберега. Myroslav Hanushchak, Олександр Чесноков, Факти I C T V.
На цьому все.